Чому поляки на початку війни підтримували дев'яносто шість відсотків українців, самих поляків, зараз тільки сорок два відсотки поляків підтримують українців? Чому почались депортації українців вообще без розбору і правил зразу до кордону в Україну, особливо чоловіків? Чому так погано поляки відносяться до українців? Вся суть, весь корінь сидить в Рашці. І от як це працює. Рашка створює нереальну кількість аккаунтів, просто, ну, космічну, в тому числі за допомогою ей ай-двойників, тобто це там штучний інтелект, за, загалом це дівчата гарні, там зі слов'янською внешністю, щоб увагу привертати. Тобто це не, не російськомовні аккаунти робляться, вони просто зі сторони Росії керуються. Але вони робляться, реєструються як в Польщі, як і показуються полякам. І ви не уявляєте, скільки мільярдів на це виділяється, щоб це фінансувалося. Тобто це величезна інформаційна війна. Полякам насаджується спочатку якась польська інформація, яка їм подобається. І серед цієї інформації, це така ка ге бе російське працює, вони беруть там сорок відсотків правди і шістдесят відсотків неправди. Але вони всюди домішують до правди, яку хоче почути людина, чуть-чуть неправди. Наприклад, там щось полякам кажуть, а там поляки молодці, з українцями завжди дружили, але от якби ж не той Бандера, що він оце різню цю зробив. От таким ключом це працює. Тобто вона ж не тільки на фронті воює. От ми думаємо, що вона там тупорила ця рашка, ну взагалі-то так і є, тільки на фронті там запускати може ракети і все. Да? А вона ще створює нереальну кількість оцих аккаунтів, які впливають і на Польщу своя пропаганда, і на Італію. Миють мозги всім. Чого в Італії? З якого вообще перепугу, наприклад, в Італії люди щось можуть підтримати рашку? Телеканали там оце від лапшу вішають. В Польщі а, теж і телеканали, і купу соцмереж, тобто і на молодіж влияють, і на, і на старше покоління. А з української сторони такої нема. Україна не займається тим, щоб а, постворювати такі аккаунти і на польська інформація для поляків розказувати реально, як воно є. Не то, щоб пропаганду насаджувати, а просто розказати реально, як воно є. Якщо хочете займатися розповсюдженням українських новин, боротися з рашистською пропагандою, ще отримувати за це зе пе від трьох до п'яти ка вічно зелених на місяць офіційно легально, будь ласка, є така можливість, посилання в шапці, переходьте, ми там детально про це розповідаємо. Така можливість є для українців, ми нуждаємося в українцях, які будуть розповсюджувати українську інформацію і в Україні, і в Європі. Зараз для цього є можливості, команда в наборі. Сядьте, коли та гляньте рашистську пропаганду, це просто жесть. Це той самий ен те ве, РЕН те ве, накачування на емоції страшні. І вони, оці європейці, реально наслушавшись всієї цієї пропаганди, дивляться на нас так, як там їм і озвучено. А з нашої сторони, на жаль, такого немає. І в наступний раз, коли ви дуже злі на якогось європейця, чи поляка, чи когось іще, хто каже тобі спірдаляй на Україну, ви маєте розуміти, що це, понятно, що це поляк говорить, але через його вуста говорить руська пропаганда. От де глибина, понімаєте?